Хлопці Reddit, що сказала дівчина, що ви все ще пам'ятаєте після всіх цих років? Ти перший хлопець, з яким я коли-небудь зустрічалася, який змушує мене відчувати, що я могла би провести все життя з однією людиною. Ми не одружилися, ми зустрічалися менше двох років, але це був найкращий, найменш драматичний розрив, який я коли-небудь мав, і я бажаю їй добра. Я думаю, що вона зустрічалася ще з кількома хлопцями, а потім вийшла заміж. Я задоволений своїм життям, і я дуже сподіваюся, що вона теж задоволена своїм. У мене насправді ніколи не було сім'ї. Моя професорка в коледжі завагітніла після тривалих спроб. Вона мимохідь сказала мені: знаєш, якщо моя дитина виросте такою, як ти, я буду нею пишатися. Найкращий комплімент за все моє життя. Я перейшов на останній курс середньої школи та зустрів дівчину, і я думав, що ми справді порозумілися. Тому я набрався сміливості запросити її на танець. Вона відмовила, і мені було боляче, але ми все ще добре ладнали. Одного разу вона з'являється з купою кексів для своїх друзів, вона їх роздає, і ми всі разом їмо. Я кусаю свій, і в ньому щось було, це була копійка. Загорнута в тонку смужку паперу. Я розгорнув його, і в папері була записка з надписом: «Якщо у вас є копійка, ви підете зі мною на танці». Я навіть не знав, що за традицією дівчина запрошувала хлопця на цей танець, тож їй довелося мені відмовити, оскільки вона вже запланувала цей сюрприз. Це було майже тридцять років тому, і я досі це пам'ятаю. Я перукар, і якщо я роблю комплімент клієнту щодо його одеколону або того, як він виглядає у своїй сорочці, повірте, він носить її кожного разу, коли приходить на стрижку. Ой, це дуже мило. Справді, я сказав однієму клієнту, що колір його сорочки підкреслив блакитність його очей, і зараз він носить лише блакитні сорочки. Я також помітив, що один клієнт придбав новий одеколон, і зараз він використовує лише цей одеколон. Минуло п'ять років, лол. Іноді ми не отримуємо жодної оцінки, тож якщо хтось, кого ми хоча б трохи поважаємо, робить нам комплімент, це записується в нашому серці. У середній школі я багато боровся з соціальною тривожністю. Відразу після промови, через яку я дуже хвилювався, я знову сів за свій стіл, а дівчина переді мною обернулася і сказала: «Ти такий гарний оратор, я б хотіла теж такою бути». Минуло п'ятнадцять років, і я все ще пам'ятаю це як одне з найдобріших слів, які мені коли-небудь говорили. Не знаю, знала вона про мою тривогу чи ні, але в будь-якому випадку це так багато означало для мене. У мене є подруга на ім'я Елізабет. Усі називають її Ліз, але з якоїсь причини я завжди називаю її повним іменем. Одного разу я усвідомив це і назвав її Ліз. Вона відразу припинила те, що робила, підійшла до мене, дещо засмучена, і сказала: «Ні, ти називаєш мене Елізабет, ти єдина людина, якій дозволила так мене називати, не смій називати мене Ліз». І з того часу вона завжди була Елізабет. Так чарівно. Здається, тобі подобається дивитися на мої цицьки. Якщо ти запросиш мене на танець у п'ятницю, я думаю, ти зможеш зробити більше, ніж просто дивитись. Мабуть, він тільки сьогодні зрозумів, що вона з ним фліртує.
Ти мене ніколи не приваблював, моя дружина. Твоя колишня дружина. Теперішня. Ой. Мені було п'ятнадцять, і я тусувався з іншою парою. Причому я був неодруженим, і подруга дівчини була там і також була самотньою. Вона запитала мене, чи хочу я спуститися вниз, щоб побути наодинці. І я сказав їй, що не готовий до цього, у неї було набагато більше досвіду, ніж у мене, і я все ще готувався до свого першого поцілунку. А вона вже зробила аборт. Час від часу я згадую про це і завжди дуже задоволений своїм п'ятнадцятирічним вибором. Раніше я зустрічався з дівчиною, яку дуже любив, і був один хлопець, який завжди намагався вкрасти її в мене. І одного разу він і один із його друзів зайшли до нашої квартири, і перед тим, як вони пішли, він повернувся і подивився на мене і сказав: «Я просто не можу зрозуміти, як такий хлопець, як ти, може отримати таку дівчину». Якраз тоді вона висунула голову з вікна спальні, яка була на горищі нашої квартири, і сказала: «Тому що він молиться перед тим, як їсти, та трахає немов скажений». Я просто посміхнувся йому і сказав: «Як добре бути королем», а потім зачинив двері. Я піднявся нагору і прямо тоді її трахнув. Я був так збуджений, це був фантастичний секс. Це був найкращий комплімент, який я коли-небудь отримував, і я віднесу його в могилу, що змушує мене посміхатися щоразу, коли я думаю про це. Мені було двадцять чотири роки, я щойно переїхав до моєї дівчини, тепер моєї дружини, і ми йшли вулицею в теплий літній день. Я був у шортах, багато їздив на велосипеді та полюбляв піші прогулянки, тому був у гарній формі. До того ж мені було двадцять чотири. Літня темношкіра жінка, років принаймні шістдесят, підійшла до мене та моєї дівчини та сказала їй: «У вашого чоловіка чудові ноги». Це було так несподівано, і як не дивно, це додало мені гарного настрою на решту дня. І чесно кажучи, у мене тоді напевно були досить гарні ноги. Боже, твій голос так дратує. Навіть не пам'ятаю, хто це сказав, здається, це було в середній школі. Я все ще думаю про це навіть через п'ятнадцять років. Я можу говорити перед ким завгодно, але якщо мені потрібно почути себе, я відмовлюся. Я втрачаю будь-яку здатність говорити. Люди казали мені, що вони можуть слухати мене цілий день і що їм подобається мій голос. Те, як це змусило мене почуватися, все ще ніколи не зникне. У нас була якась неприємна, важка гаряча розмова. У розчаруванні, почуваючись жахливо та небажано, і ніби все може скоро закінчитися, бо я думав, що вона мене покине, я відвернувся від неї в ліжку, щоб заснути. Потім вона обхопила мене руками й ногами, притиснула до себе і сказала: «Не йди геть», із таким солодким, відчайдушним, люблячим тоном у своєму голосі, прямо мені на вухо, що дало мені зрозуміти, що вона нікуди не йде, і що мене любили та хотіли. Це так багато означало для мене і було таким полегшенням. І я так сильно любив її в той момент. Я забув про це на довгий-довгий час, але нещодавно це якось випадково повернулося до мене, і згадка про це викликала у мене сльози через десять років, лол.
Ти добре пахнеш. Я щойно почав користуватися новим одеколоном у віці шістнадцяти років на роботі, і дуже приваблива колега зробила мені цей комплімент, коли ми спілкувалися. І через двадцять років я все ще це пам'ятаю. Чоловіки дійсно не отримують багато компліментів. Ти невдаха, марна людина, і ти ніколи не будеш мого рівня. Одна з популярних дівчат старшої школи сказала мені це, коли я запросив її на зустріч. тридцять років по тому у мене є свій дім, я маю хорошу роботу, маю розумну та красиву доньку, я прожив майже двадцять три роки в шлюбі, який, на жаль, розпався, так що лайно трапляється все-таки, і загалом я задоволений своїм життям. Вона була заміжня та двічі розлучена, має чотирьох дітей від трьох різних батьків, тільки один із цих чотирьох від її другого чоловіка, і не має опіки над жодним із них, тому що її також неодноразово заарештовували та засуджували до в'язниці за проституцію та наркотики. Радий, що вона була не мого рівня. Ще в коледжі я багато тусувався зі своїм найкращим другом і його дівчиною. Ми з нею теж стали хорошими друзями. Невдовзі після закінчення навчання я отримав від неї електронний лист. Вона просто розповідала про те, як сильно їй не вистачало спілкування зі мною та зустрічі зі мною в кампусі. Рядок, який застряв в моєму розумі. З усіх людей, яких я знаю, ти той, кого я найбільше хочу бачити щасливим. Не хлопець, а дівчина. Я отримала багато компліментів від друзів і сім'ї, але є два, які мені дуже сподобалися. Перший був, коли я гуляла з друзями, і ми говорили про майбутню роботу. І всі вони почали говорити мені, що я гарна, і вони можуть уявити мене моделлю, і протягом усього дня вони намагалися переконати мене, що я повинна отримати роботу моделі. Це зробило мене щасливою. Вони сказали це ще кілька разів після того. Це такий простий комплімент, але коли я відчуваю себе невпевнено, я завжди дивлюся на знімок екрана. Одного разу я вийшла із друзями просто в парк, і одна з моїх подруг опублікувала відео зі своєю історією про нас усіх. І я не знала, що вона це опублікувала, але вона це зробила. Пізніше, того ж дня, вона надіслала мені скріншот того, що один із її друзів сказав про мене, і на ньому було написано «Дівчина з напоєм така гарна». І мене зовсім зненацька збило те, що незнайомець назвав мене гарненькою. Ким би він не був, я люблю його. Якщо сподобалось дане відео, підпишись на канал, постав вподобайку та переглядай наші інші відео. Хлопці, в коментарях напишіть, що вам сказала дівчина, і ви все ще це пам'ятаєте.